Привіт. Вибач, запізнилася. Дуже багато справ.
Здогадуюсь, які в тебе справи.
Давайте без цих натяків. Ближче до діла.
Ну, давай до діла. Я тобі заплатила завдаток. Де виконана робота?
Катерина, не все так просто.
Я тобі заплатила 10 тисяч. Де виконана робота?
В мене було дуже мало часу.
Місяць. В тебе був цілий місяць. Та за цей час можна було зробити все, що завгодно. А ти, профі, не змогла звабити мого чоловіка?
Катерина, заспокойтеся. Ваш чоловік дуже серйозна людина, і йому не потрібні стосунки на стороні.
Що? Ти це зараз про мого Ігоря кажеш? Та це такий бабій, що жодної спідниці не пропускає. Ти ідеально підходиш під його типаж. Я розказала про всі його вподобання. Сказала, в яких кафе та ресторанах він обідає. А ти, шмара, не змогла його звабити?
Так, стоп. Я не дозволю себе принижувати. Я не шмара, а представниця індустрії дозвілля. Якщо ви будете мене ображати, я встану і піду звідси.
Вибач, погарячкувала. Мені потрібно, щоб ти його звабила.
Але навіщо? Наскільки я могла побачити, у вас прекрасний чоловік. Гарно виглядає, слідкує за собою, стильно одягається. А те, що він не повівся на мене, означає, що він любить вас. Живіть з ним та радійте.
Це тільки здається, що він прекрасна людина. А насправді покидьок. Ще й хитрий. Коли ми з ним одружувались, у нього не було нічого. Але я кохала його, і мені було на все плювати. А він умовив мене підписати шлюбний контракт. І тепер в разі розлучення я залишуся ні з чим.
А нащо розлучатися?
<laughs> Бо я не кохаю його більше. Бо у мене є інший. І ми хочемо з ним одружитися.
Так, а чим я вам можу допомогти?
В контракті є пункт. Якщо хтось один із подружжя зраджує, і це документально доведено, то іншому в разі розлучення залишається все. А це мої гроші. Мені їх до кінця життя вистачить. Ще й онукам залишиться.
А ви теж хитра.
З ким поведешся? Але чому він не клюнув на тебе? Я не розумію. Щось тут не те. Завдаток віддай. Ми домовлялися, що якщо в тебе нічого не вийде, ти повернеш гроші.
Так, звісно. Тут 9 тисяч. Тисячу я витратила на кафе та ресторани, коли намагалася з ним познайомитися.
Добре. Теж мені профі. Бабія не змогла звабити. І про все, що тут було, мовчи. Інакше будуть проблеми.
Добре. Проблеми будуть в тебе, сука. Це я не профі. Алло, зай? Це я. Твій суперагент це з'ясувала. У твоїй шмари є коханець. І залишається застукати їх на гарячому. І вуаля! Ти вільна людина з усіма грошима. І мною на додачу.